Сигналізація. Спільноканальна сигналізація СКС – це система, що забезпечує передачу і отримання сигналів на каналах зв'язку. Однією з основних характеристик СКС є спільне використання каналів для передачі різних видів інформації. Її головна мета – це забезпечення надійного і швидкого обміну даними, а також ефективного контролю за станом каналів. Приклади використання спільноканальної сигналізації. Транспортна система. У сучасних системах управління рухом транспорту використовується СКС для передачі даних про стан доріг, управління світлофорами, а також для виявлення аварій та заторів. Безпека об'єктів. СКС використовується для створення систем безпеки, які включають в себе виявлення вторгнень, контроль доступу, відеоспостереження та інші аспекти, що забезпечують безпеку об'єктів. Телекомунікаційні мережі. У ТК мережах СКС грає важливу роль у виявленні та усуненні несправностей, оптимізації шляхів передачі даних і забезпеченні якості обслуговування. В спільноканальній сигналізації існує 7 рівнів, кожен з яких відповідає за конкретні функції та аспекти в системі. Розглянемо ці рівні та їхню роль. Перший рівень – фізичний, включає в себе обладнання та засоби передачі сигналів по фізичному каналу. Другий рівень – канальний, визначає протоколи доступу до каналу, а також вирішує питання помилок та адресації. Третій рівень – мережевий, відповідає за маршрутизацію пакетів даних та керування мережевим трафіком. Четвертий рівень – транспортний, гарантує надійну доставку даних, керує потоком та виявляє помилки. П'ятий рівень – сеансовий, відповідає за встановлення, управління та завершення з'єднань між пристроями. Шостий рівень – представницький, забезпечує перетворення даних у формат, зрозумілий для системи. І сьомий рівень – прикладний, включає в себе конкретні програми та служби, які взаємодіють з користувачем. Три рівні MTP вказують на три рівні керування в спільноканальній сигналізації, які включають керування, транспортування та представлення даних, менеджмент, транспорт і presentation. Які користувачі використовують ці рівні? Користувачі фізичного рівня, інженери, які відповідають за обслуговування та інсталяцію фізичного обладнання, користувачі мережевого рівня, адміністратори мереж, які встановлюють та керують параметрами мережі, та кінцеві користувачі, користувачі, які взаємодіють з конкретними програмами та службами в мережі, такими як веб-браузери чи електронна пошта. Використання телефонної мережі в спільноканальній сигналізації, мобільність та інтелектуальність. Мобільна сигналізація в ТМЗК. В ТМЗК мобільна сигналізація дозволяє користувачам ефективно здійснювати зв'язок на різних мобільних пристроях, таких як смартфони чи планшети. Це включає в себе можливість переходу між базовими станціями та обслуговування користувачів у русі, забезпечуючи безперервну мобільність. Інтелектуальна сигналізація в ТМЗК. Інтелектуальна сигналізація може використовувати розумний аналіз голосових даних для розпізнавання та фільтрації непотрібних Або шкідливих викликів, забезпечуючи більшу безпеку та зручність користувачам. ТМЗК – телефонна мережа загального користування в СКС. ТМЗК в СКС використовується як один із засобів комунікацій, який може передавати важливу інформацію між користувачами, а також служити для взаємодії і управління мережею. Наприклад, ТМЗК може використовуватись для швидкого сповіщення адміністраторів про несправності чи події в мережі. Враховуючи ТМЗК як основний засіб телефонного зв'язку, спільноканальна сигналізація стає важливим інструментом для забезпечення ефективної комунікації та управління мережею в різних умовах використання. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео ви більше зрозуміли, що таке спільноканальна сигналізація.